А ти зі мною, це я твердо знаю. Постійно ти у домі є моїм, а ти зі мною, я не сумніваюсь, я кожен день в присутності Твоїй. Нехай і важко, і віри не хватає, хай ворог притискає до землі, та ти мене з руки не відпускаєш, та ти хорониш так всі мої дні. Нехай навкруг не вірять в сперечаннях, що милість явить всемогутній Бог, та Він відновить, я це твердо знаю, земне це тіло, бо Він є любов. Якщо й не так, то буду в Його славі на небесах із Господом моїм, і на землі не перестану славить Спасителя. В думках я буду з ним. Ніколи я з Ісусом не розстанусь. Зі мною поруч день то, а чи ніч. Він посилає в серце моє радість, коли лягає там скорботи тінь. Як сил нема від слабості піднятись, як за бідою знов іде біда, дивлюсь у небо, де в проміннях ясних завжди мене Спаситель вигляда. За мною все слідкують його очі, щоби підтримати, потішить, зняти біль. Я за тобою йтиму, любий Отче. Ти є в біді Спасителем моїм. Так неважливо, через що прийдеться мені пройти в дорозі цій земній. Я знаю, що ніхто не забере вже мене з руки Твоєї, Боже любий мій.